Всім привіт! Ви на каналі Soccer Shop. Я, як завжди, гуляв у досить крутому шоурумі Soccer Shop і не міг визначитися з тим, що ж вибрати на огляд. Але коли побачив їх, то рука без вагань потягнулася за цими бутсами, адже це легендарні One від Puma. Підпишись на канал, якщо хочеш дивитися і другі круті наші огляди на круті футбольні товари. Поїхали! Перед вами Puma One дев'ятнадцять точка три. Можна сказати, що це легенда дев'ятнадцятого року. Вони були трохи недооцінені свого часу через гучні моделі других компаній, але зараз ми покажемо, що вони до сих пір актуальні і можуть приносити результат. Як ви помітили, це передостання категорія, тому що це дев'ятнадцять точка три. Здається, Puma трохи плагіатять систему поділу на категорії у Adidas, і таким чином є ще й четверта категорія, яка має зовсім інші матеріали. У третій категорії ми маємо частково натуральну шкіру, а частково штучну. Причому виповнено це все у дуже крутому дизайні та ще й технологічно. Зараз про це все й поговоримо. Як ви помітили, у цих бутсах та й взагалі більшість моделей Puma мають досить нестандартний дизайн з різною незвичайною текстурою, фактурою і тому подібним. Бутси, які в нас на огляді, мають відтиск і виступів, і впадин, а взагалі ось такий концепт відтиску мені нагадує полум'я, але в якомусь примітивному піксельному форматі. А що вам нагадує цей малюнок з відтиску? Пишіть свої варіанти у коментарях. Таким чином ми маємо відтиск у вигляді виступів пріоритетно на задній частині, відтиск у вигляді впадин на центральній частині, а саме на фірменному червоному лого Пуми. А от на передній частині ми не маємо відтиску, адже це натуральна шкіра, яка дуже м'якенька, але навіть тут є один приємний технологічний нюанс, який ми вам покажемо згодом. Взагалі концепт от такого відтиску на поверхні бутс мені нагадує тільки одну гучну модель від компанії Nike, а точніше навіть цілу лінійку, а саме Tempo. От там завжди любили гратися з відтиском як на натуральній, так і на штучній шкірі. Якщо говорити про технологічність такого рішення, то це дійсно допомагає зчепленню з м'ячем, особливо в даному випадку у зоні штучної шкіри, адже вона не просто має відтиск, а ще й додаткову текстуру для зчеплення, яка виглядає як сотні тисяч таких от мікронасічок. Тому по зчепленню з м'ячем у цих бутс питань не повинно виникати. Окремо давайте подивимось на ударну зону, яка йде із натуральної шкіри. І що ми тут бачимо? Атрибути з футзального взуття. Так, це саме він. Виглядає якось така наждачна полоска спереду бутси і, здається, в цій зоні зчеплення буде максимальне, а це означає, що удар буде більш контрольований. Окремо варто виділити і матеріали усередині бутси. Вони дуже приємні і схожі немов на замшу. Шнуровка з одинарними отворами, а язичок окремий, але надійно прикріплений і не повинен йорзатись.
Тепер перейдемо до підошви і скажу, що тут ситуація не гірша, ніж на поверхні. Гарна, стильна і результативна підошва з не зовсім стандартною кількістю шипів, адже це підошва з позначкою Hard Ground, тому тут не одинадцять шипів, як зазвичай, а чотирнадцять. Самі шипи унікальної форми і у кожного ще є додаткова текстура для кращого зчеплення з ґрунтом або газоном. Підошва тут супер, до неї питань ніяких. Але от тепер питання до вас. Що ви скажете з приводу цієї моделі, взяли б собі у дві тисячі двадцять третьому році чи ні? Пишіть у коментарях свої відгуки, а ми зі своєї сторони можемо сказати, що це, в принципі, досить актуальні бутси навіть сьогодні. Вони стильні, вони результативні, а за рахунок того, що ударна частина із натуральної шкіри, вони можуть підійти навіть під унікальні потреби ноги. Тому ми не можемо їх не рекомендувати, а також не можемо не попросити вас підписатися на наш канал, який не тільки пізнавальний, але ще й несе користь любителям футболу. На цьому все. Ви були на каналі Soccer Shop. Бувайте!